Квітень-один з найбільш насичених місяців в новому сезоні для садівника. Від того, наскільки правильно і вчасно будуть виконані всі роботи, залежить якість і кількість майбутнього врожаю. Друга половина місяця-час активних посівів і посадок. Тому у нас накопичилося багато питань на цю тему. Сьогодні я розповім, що можна садити і сіяти в квітні. Які овочі можна сіяти у відкритий ґрунт в квітні? В Україні до посівів овочів і зелені можна приступати після 17 квітня. В першу чергу висівають холодостійкі культури. Для їх проростання досить, щоб ґрунт на глибині 10 см прогрілася до плюс 5 градусів. Щоб перевірити, чи готова земля, вставте лопату на половину багнета. Якщо ґрунт прилипає до металу і виділяє воду, значить, вона ще занадто волога. Зачекайте ще тиждень. Після 20 квітня можна сіяти морква, редис, ріпу, редьку, буряк, горох, боби, кукурудзу, соняшник. Також сміливо висівайте зелень і пряні трави, листову селера, петрушку, листову і кореневу, кріп, салат, цибулю-севок, пастернак. Цього року квітень видався нестабільним, різкі перепади температури від мінус 10 до плюс 18 градусів. Тому фахівці радять ставити дуги над грядками і тримати під рукою покривний матеріал на випадок заморозків. Якщо ви живете на ділянці постійно, використовуйте плівку, вона краще зберігає тепло, але не пропускає воду. Якщо приїжджаєте тільки на вихідні, краще вибрати агроволокно, воно пропускає дощ, але гірше захищає від холоду. Перед посівом обов'язково замочуйте насіння в розчині циркону з цитовітом по 4 краплі на літр води. Тримайте їх в розчині не менше 3 днів, поки вони не набухнуть. Які овочі сіють на розсаду в квітні для раннього врожаю? Огірок. Після 20 квітня можна сіяти огірки на розсаду. В останні роки посів прямо в ґрунт дає пізній і слабкий урожай. Насіння, замочені в стимулятори росту, прокльовуються вже на четвертий день. Їх садять в окремі горщики, краще торф'яні, діаметром 8-10 см. Через 3 тижні, коли з'являться 3 справжніх листа, розсаду можна пересаджувати в ґрунт або теплицю. Перець. Залежно від сорту, перець сіють з березня по кінець квітня. У відкритий ґрунт висаджують, коли ґрунт прогріється до плюс 16 градусів на глибині 10 см.
Кавуни і дині. Їх сіють на розсаду після 20 квітня, замочують так само, як огірки. У теплиці розсаду пересаджують після 20 травня. Гарбуз. Сіють після 20 травня, замочують 5 днів, потім висаджують в торф'яні горщики. У теплицю або на грядки пересаджують після 25 травня, коли мине загроза заморозків. Які квіти можна сіяти в квітні? У квітні сіють швидко зростаючі квіти, які зацвітуть через 2 місяці і будуть радувати до осені. Після 25 квітня можна сіяти волошка, запашний горошок, горицвіт, настурція, календула, космею, скабіоза, люпин, матіолу, льон, в'юнок, диморфотеку, чорнобривці, резеда, лобелія. Перед посівом насіння замочують на 4-5 днів в розчині циркону з цитовітом. Які дерева і чагарники садять в квітні? Квітень – найкращий місяць для посадки плодових дерев і ягідних кущів. Якщо ґрунт важкий і кислий, замініть його сумішшю компосту, родючого шару та піску рівних частин. Додавайте калійно-фосфорні добрива, доломітове борошно і золу. В кінці квітня можна садити яблуня, груша, слива, вишня, йошту. Теплолюбні культури, абрикос, черешню, дюки краще садити після 9 травня. При посадці враховуйте сумісність рослин, їх потреба в світлі і волозі. Не садіть поруч культури із загальними шкідниками. Відстань між чагарниками не менше 2 метрів, між деревами 5-6 метрів. Бажаю вам вдалого посівного сезону і багатого врожаю.